За що усі придворні лицарі й церковники так ненавидять мене? Що я такого їм заподіяла? Я ж не просила нічого для себе, крім звільнення мого села від данини. Бо ми не маємо чим платити данину на війну. Цей світ занадто жорстокий до мене. Якщо мене не прикінчать англійці чи бургундці, це зроблять французи. Від одних моїх голосів можна втратити голову. Я через це і залишилась сама після коронації, щоб помолитися як слід. Голоси, вони лунають саме у дзвонах. Не сьогодні, коли дзвонили усі водночас, це було просто голосне дзенькання. Я чую голоси у тихому закутку чи у полі, де їхня луна сягає мене крізь тишу села. Дорога дитино Божа, будь хороброю, не здавайся. Я у поміч тобі. Бог порятує Францію. І тоді свята Катерина, і свята Маргарита, і іноді й сам святий Михаїл повідають мені те, чого я не можу знати наперед. Тоді, тоді, тоді я змушена шукати причини. Ніхто ж не вірить моїм голосам. Та байдуже. Спочатку я чую голоси, а причини з'являються уже потім. Вони звертаються і до вас. Просто ви їх не чуєте. Ви не сидите вечорами у полі. Коли скінчилась служба, ви хреститеся на цьому все. Але якби ви молилися від щирого серця, якби ви прислухалися до відлуння по закінченню служби, ви би теж почули їх.
Для вас війна – це як теніс чи інша забавка, де встановлюють правила, що дозволено, а що ні. Невже ви не розумієте, що такі бої давним-давно віджили своє? Лати не захистять від пороху, хай би й так. Ви гадаєте, що люди, які б'ються за Францію і за Бога, будуть торгуватися за викуп, як це робить половина ваших солдат? Ні. Вони битимуться заради перемоги, без страху перед смертю. Простим людям це ясно. Для таких, як вони, це або життя, або смерть. Згадайте той день під Орлеаном, коли ваші капітани відштовхнули мене. Ви зачинили переді мною ворота, але я разом із простими людьми розчахнула їх. І ми показали вам, як треба битися по-справжньому. Де б ви всі зараз були, якби я прислухалася до вашої правди? Від вас нема ніякої помочі. Так, я сама. Я завжди була сама. Мій батько наказав моїм братам втопити мене, якщо я не залишуся пасти овець, в той час як Франція стікала кров'ю. Франція ж може процвітати лише коли наші вівці гарно пасуться. Я гадала, може, при дворі Франції є справжні її друзі. Але я зустріла там лише вовків, що гризуться за останні її шматки. Я гадала також, що Бог має друзів усюди, бо він до усіх милосердний. І через свою наївність я вірила, що ви будете захищати мене як вежі, а ви всі відштовхнули мене. Але тепер я стала мудрішою. Тож не думайте, як я сама, то злякаюсь. Франція сама, і Бог сам, і моя самотність – це ніщо порівняно з їхньою. Сила Бога в його самотності. Ким би він був, якби прислухався до ваших дрібних заздрісних радників? Тож і моя самотність буде моєю силою. Я буду сама з Богом. З ним у мене вистачить сили боротися і боротися і боротися, доки смерть не зупинить мене. Я йду на двір, до людей. Любов у їхніх очах буде мені відрадою після тієї ненависті, що я бачу у ваших. Ви будете раді кинути мене у вогонь, але знайте, якщо я згорю, я залишусь у їхніх серцях навіки вічні.
Живе в кожнім серці крилате це слово. Полюють даремно за ним птахолови, даремно, даремно за ним полювати. Його не здолаєш, не кинеш за грати. Шалене це слово, незаймана птиця, його не здолають вогні інквізиції, воно підіймає сплюндровану мову. Згадаймо його ми всі знову і знову, всі знову. І знову. Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода! Щоб віри смолоскип не згас, хто у темні ночі кличе нас. Свобода! Хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом. Свобода! Хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода! Хто блискавицею зіниць всіх спопеля катів убивць. Свобода! Хто робить за одну добу народом боязку юрбу. Свобода! Свобода!